Тому так, це також зачіпить і українців в тому числі. тисяча вісімсот людей, працівників хочуть звільнити. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Саша Матвеєв. Сьогодні поговоримо про масові звільнення на території Польщі з різних закладів. І це не десять людей, і це не п'ятдесят людей. Це сотні, а навіть тисячі людей, яких хочуть звільнити або яких вже зараз звільняють у зв'язку з різними обставинами. Я дуже рекомендую додивитися до кінця, тому що я розповім про кілька різних фірм, заводів, які вирішують так, що вони будуть скорочувати персонал і будуть звільняти зі своїх заводів, своїх закладів. А ви, будь ласка, напишіть в коментарях, де ви працюєте, в якій сфері. Будівельна сфера, сфера обслуги, медична сфера, сфера логістики. Буде цікаво почитати. Дякую вам. Ну і не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. І ще одна дуже важлива рекомендація для всіх громадян, які зараз перебувають не тільки в Польщі, а взагалі на території Європи. Якщо вам потрібно переказати кошти з Європи, з будь-якої європейської країни в Україну, я рекомендую сервіс для переказу коштів TransferGo. Він дуже зручний і дуже простий. Є миттєві перекази, тобто вам потреб, вам потрібно вже зараз переказати кошти, ви це зробите. Завантажуйте сервіс на телефон, в описі під відео та в першому закріпленому коментарі є посилання. І ви одразу зможете переказати своїм рідним, своїм близьким. Тим більше, що комісії за переказ нема, і це один з самих надійних способів переказати кошти. Тобто ви не переживаєте, кошти дійдуть чи кошти не дійдуть, вони сто відсотків дійдуть тим людям, кому це зараз потрібно і кому ви переказуєте. Тому я рекомендую TransferGo, він вам допоможе максимально швидко, надійно та без комісії переказати кошти з Європи в Україну. Користуйтеся сервісом TransferGo. Компанія Calfrost з Каліша, власником якої є українець, спочатку звільнив всіх працівників свого заводу, а зараз виставив цей завод, цей заклад на продаж. Калішський завод заморожених продуктів став відомим кілька місяців тому, коли у квітні понад п'ятдесят працівників отримали повідомлення про звільнення. До кінця червня всі втратили роботу. Як описується на сайті, Calfrost завод займається закупівлею та переробкою овочів та деяких фруктів, виробництвом заморожених плодово-овочевих та овочевих сумішей, наданням холодильних послуг у сфері замороження, пакування та зберігання харчових продуктів, а також оптова та роздрібна торгівля замороженими продуктами як власного виробництва, так і іноземних товарів. Бачимо, завод взагалі закрився і п'ятдесят людей втратили роботу. Ну, Я так розумію, цей завод продали для того, щоб на його місці, ну це вже з різних інформаційних каналів, цей завод продали для того, щоб там побудувати якийсь житловий район, житлові будинки. Ну, кому що вигідніше. Але п'ятдесят людей втратили роботу. Беко Європ оголосив про масові звільнення своїх закладів, а масові мається на увазі тисячу вісімсот працівників. Це вам не сто людей і навіть не п'ятсот. Це тисяча вісімсот людей, працівників хочуть звільнити. Беко Європ оголосила про масштабні звільнення на своїх заводах у Польщі, у Вроцлаві та Лодзі, закриття виробничої зони в Лодзі та зміни у Вроцлаві щодо виробничників і офісних працівників. Беко Європ заявила, що має намір консолідувати свої промислові операції та стратегічні інвестиції в Польщі, щоб забезпечити довгострокову життєздатність перед обличчям викликів ринку. Тобто якась оптимізація, якесь, якесь перенесення одних заводських приміщень в інші, десь скорочення, десь щось ще якась зміна, і взагалом їм треба звільнити тисячу вісімсот працівників для того, щоб далі цей промисловий гігант працював. Та з, з втратами, але працювати буде. План включає консолідацію виробництва на стратегічно розташованих модернізованих заводах у Вроцлаві та Радомську, що посилить присутність Беко у Польщі, а також припинення промислових операцій у Лодзі та заводі холодильників у Вроцлаві. Ось бачимо, ось бачимо, з одної сторони вони щось розширюють і збільшують, з іншої сторони скорочують і просто зменшують. Ну і час на звільнення та закінчення всіх виробничих процесів на цих підприємствах дали до квітня місяця двадцять п'ятого року. Тобто до цього моменту мають закритися ті виробництва, які там були розпочаті, і звільнені ті люди, яких планували звільнити. Одним з найбільших експортерів польських виробників меблів і стільців у Європі Фамек з Радомського оголосив про реструктуризацію та звільнення персоналу. Близько вісімдесят осіб можуть втратити роботу. Підприємство перебуває у скрутному фінансовому становищі та має збитки на два кома три мільйони злотих. Як бачимо, звільнення не тільки зачіпають великі заводи, якісь там лінії, а й менші виробництва, ну, наприклад, меблів. Теж звільняють, теж оптимізують виробництво для того, щоб далі можна було працювати просто з, менш, з, з меншими збитками. Ну, хочу сказати, що я також телефонував буквально нещодавно, три дні тому, до свого брата, який зараз знаходиться в Польщі. Він в Легніці працює на великому підприємстві, де збирають комплектуючі до автомобілів. І він каже, що так, дійсно є така штука, що, наприклад, в нього звільнили кількох людей, кількох українців, яких він знав, звільнили, і особливо якогось там пояснення вони не почули, чому звільнили, от так треба було.
Для жінок складно знайти роботу, тому що ви знаєте, жінок багато є за кордоном, чоловіків не випускають з України. Звичайно, ринок перенасичений, якщо говорити про якусь легшу роботу. Але там, де потрібні чоловіки, то робота завжди знайдеться. Але ось є ось такі перетрубації на різних заводах, різних підприємствах, де є звільнення, десь вони мінімальні, десь не відчуваються, а десь дуже великі. Ну, наприклад, от тисяча вісімсот людей, якщо звільнять, ну це відчутно. тисяча вісімсот людей будуть шукати в певному місті, в певному регіоні іншу роботу. Та, можливо, якісь посади запропонують конкретно від цього заводу, від цього закладу. Теж невідомо. Але більшість почне шукати іншу роботу, і це буде наплив і напряг для певного регіону, певного міста, де вони проживають. Незважаючи на ці звільнення, незважаючи на закриття тих чи інших заводів та закладів, все одно економіка Польщі працює. Десь закривається два підприємства, значить в іншому місці тих два, три, чотири, п'ять відкриються. Десь закривається завод, наприклад, по переробці металу, я так до прикладу. Але відкриється меблевий завод, виробництво. Десь відкриється якийсь заклад харчування, десь якийсь заклад харчування закриється. Воно так є, воно так працює. В загальному економіка Польщі непогано розвивається, але ось такі моменти неприємні. Я так розумію, що ту кількість звільненого персоналу теж потраплять і українці. Зараз, напевно, немає жодного великого підприємства, жодної великої середньої фірми, де би не працювали українці. Тому так, це також зачіпить і українців в тому числі. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися на канал. Це дуже важливо. Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.